Працівники Миколаївського територіального центру соціального обслуговування опікуються особами, які цього потребують навіть у віддалених мікрорайонах міста. Сьогодні наші кореспонденти разом із соцпрацівниками відвідали підопічних центру у мікрорайоні Велика Корениха. Яку допомогу вони надають та як саме це відбувається, розкажемо у наступному сюжеті.
Доброго дня.
Добрий день.
Заходьте, пожалуйста. Соціальна служба до вас завітала.
Вони вислухають, порадять і допоможуть. Працівники міського територіального центру соціального обслуговування продовжують надавати послуги особам, які цього потребують. Серед їхніх підопічних самотні люди, люди з інвалідністю та особи похилого віку.
Виникають проблеми у житті там, де потрібно дрібний ремонт, там, де потрібні, так сказати, парикмахерські послуги, там, де потрібно, от в даному случаї, за приусадебною ділянкою допомога та все інше. І в нашому територіальному центрі створені в кожному районі мультидисциплінарні команди, які виїжджають в віддалені мікрорайони і допомагають людям.
На обслуговуванні центру знаходиться шістдесят сім осіб. Близько шістдесяти відсотків з них малорухомі та майже не виходять з дому. Сьогодні соціальні працівники завітали до мікрорайону Велика Корениха, де проживає вісім підопічних. Серед них і Світлана Дмитрівна. Вона живе сама у приватному будинку та зізнається, без сторонньої допомоги не впоралася б.
Треба покосити травичку. Ну, а так, так поки нічого не треба. Мені Оля Олександрівна все допомагає. І убрати, і купити продукти, і винести сміття. Все допомагає, що прийде, вона д- приходить сюди як додому. Прийшла і робить.
Ольга Олександрівна вже шістнадцять років працює у центрі соціального обслуговування. Нині під її доглядом знаходиться дванадцять осіб. До кожного з них жінка приходить як мінімум два рази на тиждень. Однак навіть у свій вихідний не відмовляє їм у проханні допомогти, а допомога потрібна завжди.
Прибирання житла у нас, е, покупка медикаментів, доставка продуктів, е, оплата комунальних послуг, доставка води. У нас тут бювет є, ми е, купляємо воду, носимо з бювета. Ну і так, супроводження в поліклініку. Е, І так, консультація, вони хочуть общення, вони хочуть, щоб ми з ними поспілкувалися.
Після завершення усіх справ у пані Світлани соціальні працівники прямують до іншої підопічної. Людмила Михайлівна відчиняє двері не одразу. Сильно болять ноги, а тому навіть дійти до дверей квартири здається непосильним завданням. Про те, щоб спуститися з третього поверху, аби вийти на двір чи сходити до магазину, годі вже й думати.
Звичайно, мені важко дуже. Приходить Олічка, ходить, мені скупляється, оплачує мені, на телефон мені кинула, бо я геть не розумію, як там це потрібно робити. От, Ну і взагалі, ви знаєте, коли людина не може двигатися нормально, то все потрібно, скрізь потрібна допомога.
Соціальні працівники кажуть, бажання допомагати людям йде від самого серця, а не через обов'язки. Адже самі розуміють, як важко літнім людям прожити без допомоги сторонніх людей. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.